І можу ще спитати, ну, це незручне питання, на яке щось так відреагує, якщо вдруг ви не пройдете кастинг.
Ювілейний двадцятий мандрівний фестиваль документального кіно про права людини Docudays U A стартував в Ужгороді. Відкрила захід кінострічка «Король Лір. Як ми шукали любов під час війни» Дмитра Грешка. Локацію показу «ПАДІЮН» обрали тому, що тут тривали й зйомки фільму. Герої – тутешні працівники, волонтери та люди, які проживали в ПАДІЮНі, адже війна змусила їх покинути власні домівки.
Саме ця стрічка описує ті події, як під час повномасштабного вторгнення в ПАДІЮНі зібралися численні переселенці, знайшли тут прихисток, про те, як вони жили, як вони намагалися миритися з тими реаліями, які вони зустріли під час повномасштабного вторгнення, як змінилося їхнє життя.
Тема «Як ми шукали любов під час війни» виникла під час репетицій, згадують творці фільму.
І, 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 в цій, і, і в цих обставинах е, люди е, ну, шукали якогось притулку, е, захисту, е, якоїсь опори життєвої. От. І частина з них знайшли у нас в місті Ужгороді, і опора стала для них творча робота у виставі «Король Лір».
В чому його великий плюс? Те, що хоча б п'ять українців не поїхали з України. Вони залишилися тут і вони відчули, що треба бути тут, що потрібно знаходити новий сенс життя, що не можна миритися з тим, що відбувається навколо.
Я проживала на той момент в ПАДІЮНі із своєю родиною. Ми просто чисто випадково я побачила об'яву, яка висіла тут же, про те, що проводиться кастинг на цей проєкт, на виставу «Король Лір». Я дуже люблю театр, але я навіть не мріяла, що я буду по той бік куліс, тобто я була у якості глядачки, а тут мені випала така нагода попробувати себе на кастингу у ролі актриси. Я ну, не знала, пройду я, не пройду, але вирішила спробувати. Спробувала і пройшла, то було просто щастя для мене. Це так несподівано було.
Кіно допомагає говорити про проблеми, які маємо у сфері захисту прав людини, наголошують координатори фестивалю.
Всі фільми, вони так чи інакше торкаються тематику, за, тематики захисту прав людини в Україні, а на цей раз і в умовах повномасштабної війни.
Центральна тема цьогорічного фестивалю – образ майбутнього. Організатори прагнуть спільно з глядачами сформулювати нову українську мрію, що слід уже зараз не лише уявляти, а й утілювати в життя. Це і про покарання винних у воєнних злочинах, і про відбудову після нашої перемоги, і про модернізацію міст, які не лише сучасні й гарні, а й зручні та доступні. Фестиваль триватиме в Ужгороді у форматі різних заходів до дев'ятнадцятого грудня.